Усім вітання! З вами телестудія Лубни, Радіо Лубни, я, Юлія Ісаєва, і наша рубрика про дивовижних лубенців Lubny People. Через своє географічне положення із перших тижнів повномасштабного вторгнення підлих московитих терористів місто Лубни стало транзитним пунктом, через який проходили так звані зелені коридори евакуації з Харкова, Сум, Чернігова, Охтирки, Мелітополя, Запоріжжя, Маріуполя та багатьох інших міст страждальної України під вогнем. Дехто з цих жителів після ночівлі продовжував свій шлях порятунку далі, а дехто вирішував залишитися довше в цьому тихому зеленому місті. І вже влітку 22-го року кількість лише офіційно зареєстрованих вимушено переміщених осіб в місті Лубни досягла відмітки у 10 тисяч людей. Що вони пережили? Де шукали підтримку та внутрішні опори? Як змогли почати все спочатку? Ми спробуємо дізнатися у них це особисто. Сьогодні наш випуск присвячено одразу чотирьом героям, дивовижним гостям міста Лубни, яким вдалося розпочати власну справу попри складні життєві обставини. Наступна героїня опинилася в нашому місті, дивом врятувавшись від страшних обстрілів Харкова. Про ті жахливі дні, котрі могли стати останніми, тепер вона згадує майже щодня, адже щодня бачить своєрідний шрам, внутрішній шов на куртці, куди довелося вшивати гроші та документи при виїзді. Але попри усе пережите жахіття, в цьому місті вона зустріла людей, котрі змогли її обігріти, повернути її родину до життя та допомогли згадати про її унікальний талант, завдяки якому вона створює свої окасті прикраси. Знайомтеся, дизайнерка прикрас з родзинкою у вигляді українських очей Марина Бабак. Марин, якою була твоя особиста історія переїзду в Лубни? Чому обрали саме це місто і як вам тут було облаштовуватись?
В цьому місті у мене живе подруга дитинства. Вона жила в Харкові, потім на початку війни вона переїхала в Лубни до бабусі. І це була її ідея, щоб я переїхала сюди, бо в Харкові вже було просто нестерпно. І саме вона та її близькі нам допомогли. Її друзі надали нам квартиру.
Сусіди – це просто золоті люди, бабусі, всі нам допомагали, хтось ніс ковдри, хтось ніс огірочки, варення. Ну, це було так душевно. Лубни нас просто, знаєш, зігріли, повернули до життя, дійсно, і я дуже вдячна за це. Коли ми в'їжджали на Полтавщину, в Полтавську область, ми їхали в колоні машин, і ми просто молилися, щоб доїхати. І, ну, бо вже були такі випадки, що розстрілювали ці колони, і машини їхали по Нівеччині. Хтось без вікон, ну, це був жах. І нас зупиняє солдат на блокпості, це було вже на Полтавщині. І в мене був такий жах. Я розуміла, що це наш солдат, але мені було страшно, бо людина з автоматом. І він подивився документи, подивився машину і побачив, що в машині дитина. І він дав моїй дитині пачку халви. І оцю пачку халви, ти знаєш, ну, я її не забуду. Для мене це, ну, щось таке важливе було. Ось так нас зустріла Полтавщина. Оце перші були відчуття. Ху.
Ти можеш пригадати, коли саме ти почала створювати свої неймовірні унікальні прикраси? І чи важко тобі було тоді зібрати аудиторію поціновувачів такого неординарного дизайну?
Ну, зібрати було зовсім не важко, бо такі дивні люди, вони йдуть до дивних людей. Мені завжди хотілося робити прикраси із сенсом, щоб вони щось несли у собі. І тому я обрала саме очі. В мене в Instagram, в шапці профілю написано, що я бачу всесвіт у твоїх очах. Ну, саме тому я створюю прикраси з очима.
Скільки років ти вже це робиш?
Близько 3.
Як створюється найголовніша складова всіх твоїх прикрас, саме очі, такі справжні і такі неймовірні?
Їх створюють українські майстрині спеціально для мене. Вони роблять їх з полімерної глини, робиться розпечатка кольору очей, потім накладається лінза, і все це запікається у духовці. Це така робота дуже кропітка. Китайські я не купую, я таке не люблю. Тому у нас все хендмейд 100% український.
Скажи, під час війни в тебе не виникало думки, що от саме зараз створення прикрас, аксесуарів зовсім не на часі, і коли ти все ж таки дала собі дозвіл займатися тим, що робиш неймовірно талановито і прекрасно?
Спочатку такі думки були. Спочатку я взагалі була у ступорі і було не до прикрас. А потім, коли я зрозуміла, що без творчості вже просто їде дах, я вирішила, що чому би ні. Ну, якщо не піде, то не піде, не буде продажу. Але коли я виставила перші роботи з початку війни, люди почали купувати. Бо люди хотіли, мабуть, знаєш, відволіктися на щось гарне. І попит був, і він є зараз.
Чи закладала якийсь конкретний сенс ти в свій сьогоднішній образ?
Так, закладала.
Який?
Це безмежна лють до всього того, що зараз у нашій країні, що переживають наші люди. Ця футболка – це харківський бренд, до речі. Дуже гарна, моя улюблена. І мої сережки як доповнення до образу. Такі патріотичні досить.
Люто патріотичні, я б сказала.
Так.
Марин, я бачила в асортименті твоїх прикрас не тільки окасті прикраси, а й доволі цікаві, можна сказати, провокаційні прикраси з жіночими грудьми. Хто саме замовляє такі прикраси і як клієнти реагують, коли в тебе з'являються такі нові дизайни?
Добре реагують. Їм дуже цікаво. Але це не жіночі груди, це жіночі соски. Давайте називати речі своїми іменами. Замовляють дівчата сміливі, які не бояться вдягнути це і пройтися на вулиці. Ти розумієш, що всі обертаються, всі дивляться. І я тобі скажу, навіть одні сосочки вже гуляють по Лубнам. <laughs> Так.
Це чудово. Ти особисто також вдягаєш їх?
Ну, під настрій.
Угу.
Так.
А який це настрій має бути, щоб одягнути прикраси соски?
Ну, мабуть, грайливий, не до дитини в школу, ні. <laughs>
Але окрім <clears throat> створення прикрас, ти маєш ще одну роботу. Ти працюєш в Лубнах на фабриці, яка зараз зосереджена на пошитті форми для ЗСУ. Скажи, чи легко тобі було влаштуватися на роботу в чужому місті? До яких ресурсів ти зверталась в цьому пошуці, до чиєїсь допомоги?
Ну, ресурс найголовніший – це бабусі, сусідки, це золоті жінки. Ось, і саме вона, сусідка, мені допомогла. Мені не було складно. Люди дуже теплі, дуже привітні, колектив гарний. Мені тут взагалі не було важко, і в Лубнах, знаєш, я не зустрічала людей негативних. От якось ми приїхали, і нас всі намагалися оточити теплотою. І дай Бог дожити, знаєш, я буду це розповідати своїм онукам.
Марин, ти харків'янка, яка прекрасно розмовляє українською мовою. Як так трапилось?
Дякую, по-перше. А по-друге, це наче комплімент, а наче, знаєш, і трохи стає сумно. Бо, ну, взагалі-то ми в Україні живемо, і Харків – це Україна, і дуже дивно, що це взагалі може сприйматися як комплімент. Я завжди знала українську, розмовляла, але так сталося, що навчалася я російською, і, ну, це великий мінус. Я хочу повернутися додому, заходити в кафе і чути українську. Я хочу заходити на пошту, в лікарню, у школу і чути українську мову. І я дуже сподіваюся, що так буде. Згодом, з часом, але так буде, і вона буде лунати скрізь.
За ці 10 місяців ти ні разу не поверталась до Харкова?
Ні. Я ще не готова.
Де ти хочеш бути? І якою ти хочеш бути, коли настане наша перемога?
Я хочу бути живою, і я хочу бути в Україні зі своєю родиною. Це головне.
Цей гість в свій 21 рік вже двічі рятувався від руського міра, ризикуючи власним життям. Вперше він зустрів вибухи на околицях Маріуполя в свої 13 років, після чого вимушено переїхав до родичів в Лубни, де і закінчив випускні класи школи. Але після декількох років навчання та життя за кордоном він вирішив повернутися до свого місця сили та натхнення – рідного Маріуполя. Там він не просто зустрів повномасштабне вторгнення, а й провів під вибухами, обстрілами і в повній гуманітарній блокаді найдовші та найжахливіші 24 дні свого життя.
Знайомтеся, чоловік, який точно народився в щасливій сорочці, юнак, який вцілів після місяця життя під вибухами та обстрілами, пройшов через 3 десятки фільтраційних блокпостів і дістався знову Лубен, аби подарувати нам свій унікальний сучасний талант. З нами барбер-майстер, засновник барбершопу «Dallas» Олег Чорний. Олеже, скажи, будь ласка, чи всі твої друзі і знайомі змогли вибратися вцілілими із Маріуполя?
Ну, так как я большую часть своей жизни прожил в Мариуполе, у меня было очень много знакомых. Ну и профессия у меня, как бы я коммуницирую с людьми постоянно и какие-то новые знакомства буквально каждый день. Ну, к сожалению, некоторых людей уже нет. Ну, например, там есть пару случаев, или же моя первая классная руководительница, у нее в один день погибли и сын, и муж. Или же вторая история вот печальная. Учились мы в параллельных классах, звали его Вова. Ну, в общем, он служил в ЗСУ. Я не знаю, или же он отпросился, или же сам побежал. В общем, хотел навестить родителей, и в квартиру прямое попадание попало, и никто не выжил. Ну, а по большей части, конечно, люди выехали. Все мои друзья сейчас работают. Ну, начинают жить с чистого листа, если можно так это назвать.
Олеже, я правильно зрозуміла, що раніше ти працював в чиїхось студіях барбером, і виходить, що через війну тобі фактично довелося в 20 років стати підприємцем, щоб відкрити власну студію. Наскільки складно це було, тим більше в чужому місті?
<sighs> Да, работал я и в Киеве, и в Мариуполе, и в Словакии чуть поработал. И на самом деле в Лубнах, именно в Лубнах, я хотел открыть очень давно, даже когда я не умел стричь еще и когда я ходил просто в школу. Это была моя мечта. Но тогда у меня не было возможности, поэтому я, ну, так жизнь сложилась сюда, и поэтому, когда я знал уже в Мариуполе, сидя там в блокаде, я знал уже, куда я буду ехать, и я знал, чем я буду заниматься. Поэтому, когда я приехал сюда, буквально 2 дня восстановления, и по щелчку я так загорелся и решил просто сделать уже в своем родном городе, так как я здесь родился, место, где может мужчина любого возраста прийти и отдохнуть, постричься и немножечко окультурить в этой сфере город.
Якою загалом є реакція місцевих жителів на твій заклад? Чи всі розуміють, які саме послуги надаються в барбершопі, чи всі згодні з ціновою політикою?
Насчет цены, ну, я заоблачные цены не ставил, я постарался захватить максимальное количество аудитории. А по поводу барбершопа, ну, в целом у нас олдскульный барбершоп. У нас кроме стрижек и оформления бороды, также еще есть процедуры с воском, камуфлирование и бритье. Конечно, да, не все местные жители понимают фишку барбершопа, все думают, это просто место, где наливают. Почему-то <laughs> так люди считают.
А у вас наливають?
Конечно, наливают, да. Но мы не только угощаем алкоголем. У нас также есть и кофе, чай, там, кока-кола и так далее. На самом деле это просто мужской клуб, куда можно прийти, посидеть, пообщаться. У нас даже просто люди, которые мимо проходят, они заходят просто поздороваться или там посидеть, поговорить. Ну, это место просто для отдыха мужчин. Поэтому у нас преимущественно работают только мужчины.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
А який найрозповсюдженіший вік твоїх клієнтів?
Ну вот в Мариуполе, к примеру, да, в Мариуполе у меня было 35+. Почему-то такая категория именно у меня, вот, клиентская база была. Здесь абсолютно разные, от 6 лет и до 65 там вообще легко.
Ти розмовляєш російською мовою в україномовному місті. Чи стикався ти з негативним ставленням через це місцевих жителів до себе? Чи всі абсолютно лояльно ставляться?
Ну, лично я не сталкивался ни разу, как мой клиент один говорит, главное, что у тебя в голове, а язык — это просто звук. Если взять в пример моего дедушку, он вообще русский, он из Брянска, а живет в Лубнах с 70-х годов вроде. Да, и он до сих пор разговаривает на русском языке. И его ни разу никто не ущемлял. И я думаю, если бы ему было в этом городе некомфортно в этом плане, то он бы просто здесь не жил. А так никаких проблем нет.
И у меня просто уже набитая клиентура, и у нас все лояльные люди, и как бы ни разу такого не было.
А твій дідусь росіянин, що він каже про цю війну? І чи залишились в нього там родичі?
Да вроде уже, не, вроде уже все переехали в Украину давно. Там он. А вообще он самый украинский украинец, которого я знаю. <laughs> Да, он поддерживает во всем направлении Украину, и он уже на русских говорит кацапы, и все, он с ними даже не хочет не вести никаких диалогов.
Свій блокадний місяць в Маріуполі ти провів в укритті, організованому волонтером Михайлом Пуришевим. І саме на його легендарному червоному бусі ти зміг щасливо евакуюватися. Зараз пана Михайла знає буквально вся Україна. Він така нова сучасна зірка, справжній герой, який дійсно врятував тисячі маріупольців. Зараз активно допомагає Бахмуту, його транслюють по всеукраїнським телеканалам. Так от ти, як людина, який пересікався з ним у найкритичніших, найстресовіших ситуаціях життя, як ти можеш його описати?
На самом деле Михаила Андреевича я уже знал еще до войны, ну, как бы так, поверхностно. Он просто приходил и обслуживался в наш барбершоп. И я просто знал, что это какой-то местный бизнесмен, и мой друг, ну, работал у него в заведении. Да, как раз-таки я туда и попал через своего друга, и мы знали, если он что-то сказал, он это и сделает. Вот он сказал: парни, не переживайте, я вас заберу в любом случае, просто это будет там или вторая, или третья ходка. Мы такие: да-да-да, без проблем. Мы его ждали прям, я не знаю, мы так хотели, чтобы он <laughs> поскорее приехал, ну это... И если он что-то просил сделать, мы это делали и знали, что так значит нужно. Вот он, в общем, ну, лидер. Так, ну, это так и есть на самом деле.
На заправке одной ее разбомбили. Короче, я не алкоголь брал и еду, вот, а игрушки. Вот. Дети рады, довольны.
Стой на месте! Не подходи, стой на месте! Бабушка. Бери, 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 пошли. Пошли, тащи. Тащи!
Да, и Михаил Андреевич до сих пор ездит в самые критические точки и помогает до последнего. Это уже, грубо говоря, почти год. Поэтому это очень сильный человек, и, как мы шутили, будущий мэр Мариуполя. <laughs>
Я навіть чула, що багато людей каже, що він має бути ледве не наступним президентом. Тож, як мінімум, підтримка маріупольців у нього точно є, так?
Да, мы ему обещали восстановить его помещение в Game Club, как оно было и до войны.
За твоїм особистим відчуттям, яке майбутнє чекає на твоє місто Марії, Маріуполь?
Ну, так как я рос в этом городе, и он развивался вместе со мной, когда я уехал оттуда в 2014 году, я его запомнил одним. И когда вернулся уже в 2020-м, то это был совершенно другой город, ну, в хорошем смысле. Это был европейский город, <clears throat> максимально комфортный для жизни, там и общественный транспорт, и развлечения для людей. Ну, в общем, это я ездил домой, ну, или же на работу, или домой в одну сторону 40 минут. И мне было приятно кататься в общественном транспорте, и когда смотришь там, если уже темно, включаются все фонари, такое приятное освещение, люди гуляют, драмтеатр, если же это зима, там каток, люди постоянно отдыхают, или же, если это лето, постоянно какие-то там мероприятия, концерты. Ну, очень классный был город, но на данный момент, да, проблема очень критическая, но я надеюсь, я вернусь в Мариуполь хотя бы просто зайти в свою квартиру и кинуть вещи и пойти гулять по Азовскому морю. И это для меня уже будет победа.
Друзі, ми переконані, що, ставши епіцентром зелених коридорів, наше місто таким чином отримало унікальну можливість через нових талановитих людей вдихнути сюди нове життя, цікаві послуги, якісний сервіс. В описанні до цього відео ми залишаємо контакти та посилання на всіх героїв сьогоднішнього випуску. Знайте, що, користуючись послугами гостей міста та переселенців, таким чином ви робите свій важливий вклад у зміцнення єдності та незламності нашої країни. І абсолютно кожен із нас може поцікавитися, чи проживають в його будинку переселенці, чи потрібна їм якась допомога або просто порада. Лише у взаємопідтримці та любові ми зможемо гідно зустріти нашу спільну українську перемогу. Єднаймося, тому що все обов'язково буде Україна!